Кажуть, сьогоднішній світ, знаєте, аплодує тим, хто працює беззупинно. Знаєте, таке слово unstoppable, не зупиняйся, йди, досягай. А кар'єра, кажуть, стала майже новим культом, а втома – медаллю честі. Все, ти виклався по максимуму, знаєте, такий як пес з язиком на боці йдеш, ну, не дарма все це, я працюю на максимум. І ми чуємо фразу навіть таку, що поки ти спиш, хтось досягає успіху, поки ти спиш, хтось заробляє набагато більше. Або відпочинеш на пенсії, для цього є пенсія, тут потрібно працювати. Але чи справді така гонитва є шляхом мудрого життя? Що про це каже Біблія і як дивиться Біблія на трудоголізм? Говоримо, я скажу, напевно, на одну із найпроблемніших тем 21-го сторіччя. Сергій Луцький, священнослужитель, буде допомагати нам у цій темі розібратися, тому, друзі, долучайтеся, тема надто важлива. Доброго ранку, Сергій.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваші вихідні пройшли?
Слава Богу, старалися залишити справи.
Змогли відпочити?
Ну, не завжди вдається деколи, але стараємося.
Так.
Трудоголізм дається в знаки. Так?
Так.
Притаманна, от, до прикладу, от, якщо ви аналізуєте своє життя, вам така риса, коли ви можете трошечки випасти з контролю і вдатися в роботу, в служіння?
Я думаю, це всім притаманно. Тобто, якимись періодами ми десь буває якось в одну сторону чи в другу, але важливо, ну, є якісь, знаєте, червоні лінії. Коли виходиш, розумієш, стоп, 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 то трошки вже треба попустити, вернутися назад.
Чи можна, коли ми говоримо про трудоголізм з огляду також на погляд біблійний, християнський, сказати, що ось таке акцентування на роботі, на своїй діяльності стає певним чином ідолопоклонством?
Угу. Ну, взагалі, ідол – це все, що займає місце Бога в нашому житті. От Бог має бути на першому місці. І якщо робота стає центром життя, і все наше життя крутиться навколо роботи, це є ось таке, страждає сім'я, страждають стосунки з друзями. Ну, зрозуміло, це є форма ідолопоклонства. Тому що от перша заповідь як говорить? Хай не буде тобі інших богів переді мною.
Інших богів.
Сама перша заповідь. Оце Бог каже, це не я на першому місці. Тому що без цього людина десь кудись занурюється. Або, наприклад, Ісус сказав, ніхто не може служити двом панам. Так от, хто наш пан? Не можете служити Богові і мамоні.
Оприділись. <laughs> Оприділись, да.
І часто трудоголізм – це бажання більше заробити. Там дивлюсь на сусіда, чи статус свій якось утвердити щось, подивіться, я досягнув якогось успіху. І таким чином, знову ж таки, це повертається на служіння мамоні. Воно тут зав'язано.
А трудоголізм – це тільки про роботу, діяльність для заробітку коштів, чи це такий термін, який ми можемо застосувати на прикладі служіння в церкві, де також, от здавалось би, ми говоримо, да, що робота зайняла місце Бога, а буває таке, коли служіння максимально займає місце там родини і так далі. Тобто, як ми можемо показати, що є крайність і в напрямку просто, коли ти працюєш, і гроші у тебе над усе, і крайність, коли служіння стає просто, ну, займає все твоє життя.
Да, 100% це така ніби такий капкан діяльності.
Коли ми от намагаємося діяльністю якоюсь от щось досягнути, і от тоді життя наше, воно стає заручником діяльності. Якщо я діяльний, тоді я щось вартий. Якщо я не діяльний, тоді це може бути і в церкві, це може бути в роботі. Тобто будь-яка діяльність може бути таким капканом.
Угу.
Дякую, Сергій. Як зрозуміти, що робота або якась інша зайнятість займає надто багато місця в моєму житті?
Ну, взагалі, спочатку треба чесно подивитись на себе. Я вже говорив, що ми деколи, ми всі десь можемо в якомусь діапазоні рухатися. Деколи чесно потрібно, подивитись на життя, зробити аналіз і прийняти певні якісь рішення, куди вернутися назад. Ну, перший сигнал – це коли спілкування з Богом відходить на другий план. От нема часу почитати Біблію, побути з Богом наодинці. От важливо от просто цей час виділити. Тому що ми кажемо, ну добре, я Біблію читаю, так бігом, а треба розділ прочитати там по графіку читання Біблії. Раз-раз розділ прочитав, відчитав, а в той час так зуби чищу, галстук зав'язую.
Зараз взагалі аудіо Біблію увімкнув, да?
Розумієте? Так, так. І поки я біжу, тобто, розумієте, якість спілкування з Богом страждає. Тому от час, проведений з Богом, він має бути це час для Бога. От знаєте, ми, можливо, напевно, всі ми коли спілкувалися, і ти відчуваєш, ти з людиною говориш, а вона не з тобою. <laughs> Так? Він щось киває, а він десь там.
Угу.
От так само і Бог хоче нашої безроздільної уваги. Ось тому це страждає в першу чергу. Є цікавий текст, Давид пише, Псалом 62:2. «Лише в Бозі спокій моєї душі». Лише в Бозі. Тому що в трудоголіка спокій – це в праці. І часто буває, якщо він не завантажений отако вище голови, в нього не спокій тоді, в нього тривога тоді.
То може бути мир і спокій, але
Він думає, що треба, от потрібно щось от таким чином. От Ісус тому казав, шукайте найпершого Царства Божого і правди Його, а все решта вам додасться. Тобто от, мотивація в житті.
то, що ти би досягав трудоголізмом, Бог каже, я тобі так додам інколи, не?
Так, так. Бог каже, да. Ну, потім страждають стосунки. Тому що, як написано, хто не дбає про ближніх, то він гірше невірного. Тобто, якщо ми забуваємо про сім'ю, про близьких і приносимо це в жертву от роботі, це неправильно. Ну, субота. Бог дав нам суботу для того, щоб ми мали оцей цикл. Він важливий. І коли в суботу я, наприклад, не можу зупинитися, ви знаєте, я прораховую, я нібито, знаєте, не біжу, не працюю, але голова <laughs> працює. От. Це так само такий сигнальчик, така червона лампочка, що треба щось робити. Ну і знаєте, важливо сказати, що в кожного з нас є таке поняття, як ідентичність. Хто ми є? От, і часто це таке глибоке питання, от ким ми себе вважаємо. І бувають випадки, що в людини ідентичність, вона прив'язується до роботи. Ти є щось, ти щось вартий в цьому житті, от, тому що ти це робиш.
Угу.
От така спайка. А насправді Біблія нам говорить про те, що наша цінність, вона полягає в тому, скільки Бог за нас заплатив.
От апостол Петро оцю думку, коли підкреслив, написав так, це 1 Петра 1, 18, 19. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя». Що все в цьому житті марнота, діяльність. Що передана вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти. Тобто наша цінність в тому, скільки Бог за нас заплатив. От кров пролита, кров Божа, Сина Божого за нас заплачена, ось наша цінність. І вона не залежить від нашої роботи. Зробив я чи не зробив, незалежно. Ми маємо статус дітей Божих, тому що за нас ось стільки заплатили. Ми по творінню діти Божі і по викупленню.
Угу.
Ось два підтвердження, чому ми цінні в очах Бога.
Угу.
Дякую.
Власне, ви вже згадали таке найперше, одне з перших Божих повелінь, якраз стосувалося трудоголізму, так? Тому що він сам творив землю і все, що на ній 6 днів, на сьомий день він спочив, і таке ж повеління отримав Адам, Єва в Едемському саду. Тобто ми бачимо, що вже була закладена якась логіка в тому, скільки часу треба працювати, скільки часу відпочивати. Наскільки ця тема дня відпочинку суботи актуальна для нас сьогодні, і як нам правильно цей день для відпочинку використовувати? Бо, знову ж таки, часто від християн чуєш, що субота настільки стає навантажена служінням, каже, що я б ліпше ще вийшов один робочий день, ніж... Ну, тобто людина все одно не встигає відпочивати. Як нам правильно взагалі встановити межі відпочинку не тільки, наприклад, в суботу, а протягом тижня і, зрештою, і суботу використовувати для наповнення?
Ну, дивіться, субота дуже важливий. Оцей цикл, який Бог заклав, він настільки це життєво важливий, це природа наша така. Творець наш так створив. І він нам дав приклад. Він сам працював. Ну, зрозуміло, що Бог він не те, що втомився, але він перервав працю, він заклав цикл, який важливий для цього.
Угу.
Ми створені на його подобу. І тому нам треба робити так само. От, як кажуть, от є послідовники Ісуса. Що таке послідовники? Це ті, які йдуть слідами Ісуса. Але Ісус так поступав. Ісус от мав такий цикл. Ну, зверніть увагу, що коли Бог давав 10 заповідей, він от оцю четверта заповідь, вона практично найбільша. І вона єдина зі всіх заповідей, яка починається словами «пам'ятай».
Угу.
Тому що от захоплення діяльністю ми забуваємо про це.
Не означає, що Бог не хотів, щоб ми забули ті всі дев'ять, так?
Так.
<laughs> Але тут якби ніби двічі пам'ятай.
Звичайно, так. От він каже, от оця заповідь, вона ризикована, що ти можеш забути.
Ага.
Цікаво, що ця заповідь регулює працю відпочинок цей цикл. Він каже, 6 днів працюй, сьомий день зупинись в праці. Мається на увазі, зупинися в цій щоденній праці. Тобто навіть коли от беремо, наприклад, людина активна в церковному служінні, в суботу вона активна, але це інша діяльність. Тобто зміна діяльності – це вже відпочинок. Тобто людина, наприклад, працювала на роботі, щось робила, і в суботу вона активна, десь вона в хорі співає, вона інше якесь служіння залучена, це для неї так само відпочинок.
Угу.
Але тому що просто якщо в суботу лягти на дивані і нічого не робити, Бог каже так цікаво, пам'ятай день суботній, і написано так, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. От, субота для Господа. Це не для тебе, не для того, щоб ти відлежав на дивані. Це має бути відпочинок, мусить бути відпочинок. Але субота для Господа. Посвяти її отут. Тобто ідея така, перерви щоденну працю, земну свою, і подумай про небесне. Це не збереже від того ідолопоклонства, коли ми починаємо поклонятися праці або жити для праці.
Угу.
У нас є Творець, який забезпечує всім нас. І субота показує, що, ну, ви знаєте, світ не зупиниться, якщо я перестану працювати от на один день. Так? Людина думає, що все, коли я не буду цього робити, все от, просто без мене, ну просто, знаєте, сонце перестане світити, річки перестануть текти. А виявляється, деколи людина в хворобі її просто життя поклало, і вона здивована, виявляється, життя продовжується.
Так, і без мене якось все рухається.
Так? Так, так. Ви розумієте, якось воно далі рухається все, тому людина дивується цьому.
Мені от, в тому, що ви говорите, от цікаво, ну я для себе роблю висновок, що виходить відпочинок, це не тільки субота, да, що от ми женемося протягом тижня і щоб максимально відпочити за всі 6 днів в суботу. Тобто, якщо ми відділяємо, що це в пріоритеті для спілкування з Богом і, звісно, для нашого фізичного відпочинку, але ми розуміємо, що протягом тижня, коли ти маєш робочий день, ти теж маєш бути не в гонитві цій, що там зранку до пізньої ночі працювати, а теж мати якесь обмеження, щоб тіло встигало відновитися.
Так. Так, відпочити. Знаєте, от Бог оцей цикл заклав, це важливо розуміти, цикл. От якщо ми працюємо 7 днів на тиждень, ми порушуємо природу нашу. І коли ми діємо всупереч власної природи, ми пожинаємо наслідки. І здоров'я страждає, імунітет страждає, і соціальні стосунки, все, сім'я страждає. Якщо ми порушуємо природу нашу, ми отак створені. Ну і треба розуміти, зрозуміло, що субота нам нагадує, що ми – це не наша робота. Ми робимо роботу, але наша цінність, вона зовсім в іншому визначається.
Я пам'ятаю, у нас є такий курс уроків, так говорить Біблія, ще вони раніше були. І там на темі про суботу була така якби вирізка. Це світський американський один з найкращих психіатрів сказав, якби всі люди відпочивали повноцінно один день в тиждень, в світі не було б ні однієї психіатричної лікарні. Тобто це людина, яка просто, ну, далека від Бога, але в цілому розуміє, наскільки ми створені, потребуємо перезавантаження.
Так.
Сергію, чи є в Біблії приклади людей, які втратили щось важливе через надмірну працю?
Я думаю, ця проблема настільки поширена, що вона в Біблії має бути. От пам'ятаєте, відомий випадок, приходить Ісус до Марти і Марії. Так? Ось. Ісус прийшов до них додому, лови кожне слово, от цінуй.
І ось, ну, зрозуміло, що Марта хотіла, але, напевно, вона переживала, що про мене подумають як про жінку, якщо на столі буде трошки менше, наприклад, ніж, от, розумієте?
Угу.
Ну, часто це буває, як господин це буває проблемою, так ось, що про мене подумають.
Якщо стіл не прогнеться, не?
І тому Ісус одного разу потім каже Марті, каже: Марто, Марто, ти піклуєшся і журишся про багато чого. Іншими словами, за багато чого.
Угу.
А потрібно, він каже, одне. Тобто він не сказав, що це не потрібно на стіл покласти. Має бути якась здорова межа. Здорова межа. Каже, це треба. І про хліб щоденний треба дбати. Але він каже, потрібно одне. І він каже тоді, от, а Марія обрала кращу. Тобто в цьому виборі між суєтою і послухати Ісуса, він каже, в даному випадку оце важливіше. Тому що Ісус не кожного дня приходив до них. От Марія, написано, сіла біля ніг Ісуса і слухала Його слова. І ці слова, фактично ці слова – це життя наше. Тому що Слово Боже – це наше життя. Ми живемо цим словом. Так?
Угу.
Так, так.
Тобто, і Марія це втратила, Марта це втратила.
Дякую.
Беремо, наприклад, царя Соломона. Вже хто-хто трудоголік був, пам'ятаєте, він казав, я випробую роботою.
Угу.
І як він пише, і звернувся я до всіх діл своїх, це Еклезіаста 2.11, що їх поробили руки мої. Я думаю, він багато що зробив. Він там і будував, і що він тільки не робив.
Так, так.
Ось. І до труду, що я трудився роблячи. І каже, і ось усе це марнота і ловлення вітру.
І це при тому, що це була наймудріша людина, наділена Божою мудрістю.
І успіхи були, і всі захоплювалися, і всі в шоці були, коли приходили. Але от внутрішній стан, знаєте, буває як трудоголік, він трудиться, всі захоплюються роботою, а він всередині відчуває порожнечу.
Да, з різних країн дивились.
І тому Бог не хоче, щоб ми це відчували. Він нас створив, щоб ми могли отримувати задоволення від роботи.
Угу.
От що він хоче нас. Будь щасливим. Будь щасливим від цього. Ну, інший приклад, багатий юнак, наприклад. Так само.
Да.
Він прийшов, і, ну, скоріше всього, ну, він трудився, багатство якось заробляв. Ісус каже, от лише, і він не зміг цього зробити. Ісус йому запропонував, йди за мною. Ісус йому таке запропонував, ну, мало кому така пропозиція була. І він обирає іншу сторону. Тобто є приклади Біблії, коли зрозуміло. От має бути баланс між правильними пріоритетами.
Дякую.
От хотілося наостанок торкнутися такого питання, тому що, зрозуміло, коли ми женемося за роботою і просто не помічаємо, як переходимо цю межу трудоголізму.
Угу.
А з іншого боку, для багатьох от процес трудоголізму – це вихід або від своїх проблем, або від якогось спілкування в родині, так, або спосіб довести безпосередньо свою цінність. Що робити в такому випадку, якщо от порожнеча нас провокує на трудоголізм?
Я думаю, що в першу чергу треба от зупинитися і проаналізувати. І, напевно, будь-який перший крок, ну, боротьби з проблемою – це визнати наявність проблеми. Тому що поки ми будемо це заперечувати, казати, та ні, в мене все нормально, проблема не буде вирішуватися.
Угу.
Треба зупинитися, визнати наявність проблеми. От написано, випробовуйте самих себе, чи ви в вірі.
От шукайте, досліджуйте. От чи ваша дорога, знаєте, от вона десь трошки не відхилилася на один градус, можливо, трошки, але розумієте, що в перспективі вона буде далеко відійде. Ну, друге, що важливо, це от розуміння нашої цінності. Не треба заробляти спасіння роботою, не треба заробляти повагу роботою, не треба заробляти статус свій доводити роботою. Наша ідентичність побудована не те, що ми робимо, а ким ми є. От це дуже важливо. Хто ти є? Бог тебе, от Бог і в спанні написано, подасть другові своєму, так чи ні? Навіть ти нічого не зробив, але ти Божий друг. Це важливо. Ну, третій крок, знаєте, деколи людині треба, щоб хтось збоку сказав. Деколи ми так зашиваємося, <laughs> що не маємо часу голову підняти. Добре, коли є, наприклад, якийсь друг, товариш, скаже, слухай, каже, зупинись трошки. Тобто при кількості радників діло буде мати успіх. Так? Тобто, коли хтось збоку нам просто це скаже. Ну, важливо також якісь, зусилля прикладати, розклад змінити. Коли зрозумів, каже, стоп, я буду, от в мене є план на сьогодні. От це не важливо, це не важливо, от якось пріоритети поміняти. Тобто зусилля так само. Ну, увага до інших сфер життя. Тобто, якщо ми тільки робота-робота, а фізична сфера. А потрібно якось, фізичні вправи виконувати, якось ходьба більше. Бо тому що от коли наша сім'я тільки бачить нашу спину за комп'ютером, <laughs> так?
Угу.
Ось, і ми не спілкуємося, тому що ми всі там, ось, нам потрібно час сім'ї приділяти, спілкуванню, діти, дружина, сім'я, якийсь соціальний круг у нас має бути. Ну, служіння іншим так само. От безкорисність, вона важлива. Ну і найважливіше, це все ж таки зрощувати глибоку довіру до Бога. Він про нас піклується, Він піклується. І коли наше серце наповнене оцею усвідомленням, Бог тебе любить, Він про тебе попіклується. От просто розслабся, живи з ним. Трудися, зрозуміло, от тільки не заробляй його любов своєю працею. Трудися, тому що він тебе вже полюбив. Трудися, роби ці справи, тому що він про тебе піклується, в подяку йому, тому що йому приємно це. І тоді і тобі буде радісно, і Бог буде задоволений від твого життя і служіння.
Це як написано, не турбуйтесь про завтрашній день, що вдягнути і в що їсти, бо якщо Бог вдягав лілію у славі своїй, то чи він не попіклується про людину?
Так.
І причому, що Ісус каже, кожен має достатньо своїх турбот.
Так, так.
Розумію.
<laughs> Тому, дійсно, Сергію, дуже дякуємо. Тема дуже важлива, не знаю, для себе взяв чимало інсайтів, тому що дійсно десь втрачаєш важливіше в цій всій роботі. Знаєте, кажуть, робота не вовк, ліс не втече, вона завжди буде, а ось що між мною і Богом, хто я, і тим паче, що ви сказали, не потрібно доказувати свою цінність. Ми вже цінні в очах Божих, а ми комусь <laughs> хочемо щось доказати. І...
Це правда. Щиро дякуємо вам, благословінь також, мудрості в розпорядженні своїм часом, Божої підтримки.
Дякую.
Дорогі друзі, з нами Сергій Луцький, священнослужитель, говорили про трудоголізм і біблійний погляд на це. Будьте мудрими в тому, що робите. Нехай Бог вас цьому благословляє. Маленьку паузу маємо, скоро повернемось до вас.